Всім привіт, друзі! Нещодавно заступник глави Офісу президента Павло Паліса зробив дуже примітну заяву. Він сказав, що всі українські громадяни мають служити у війську.
Мені здається, треба продумати певний а, перехідний період для того, щоб у громадян було чітке розуміння того, що служити повинні всі.
Ну, цікаво, коли цей заступник глави Офісу президента говорить, що служити повинні всі, він вже заходив в сусідній кабінет і сказав про це своєму начальнику Єрмаку, який, як відомо, ніде і ніколи не служив. Як там Єрмак, вже збирається йти на війну? І коли Паліса говорить, що служити повинні всі, це ж, я так розумію, йдеться і про сто п'ятдесят тисяч поліціянтів, які мають зброю, які давали присягу українському народу, але при цьому не йдуть на війну. І двісті тисяч пенсіонерів правоохоронних органів, які взагалі зняті в Україні з військового обліку, а також тисячі прокурорів, депутатів, чиновників, які теж не служать і на війну не йдуть. Ну, якщо всі, то всі. Чи всі це Паліса мав на увазі всі простолюдини, а так звана еліта буде лише з телеекранів розповідати нам, як народ виконувати має свій конституційний обов'язок. Ну, але давайте ще послухаємо, з кого пропонує Паліса брати приклад.
Як би це там дико зараз не звучало, можливо, нам треба вивчити досвід Ізраїлю в тому. Якщо громадянин, дійсно громадянин, і претендує на те, щоб отримувати від держави посаду, освіту, там, ну, не знаю, взагалі претендувати на якісь виплати з державного бюджету, вони повинні служити.
Отож, заступник Єрмака пропонує брати приклад з Ізраїлю. Ну добре, давайте тоді подивимось на біографії ізраїльських політиків. Чи вони так само, як і українська влада, на війні не були і у війську не служили? В Ізраїлі, нагадаю, країн, е, державою керує прем'єр-міністр. Президент в Ізраїлі, в принципі, також є, але це більше формальна посада. Так от, нинішній прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху має досвід військової служби. Відкриваємо Вікіпедію, тут навіть є фото Нетаньяху армійських років. Читаємо його біографію. В шістдесят сьомому — сімдесят третьому роках служив в Цахал, тобто в армії оборони Ізраїлю, де брав участь у шестиденній війні та війні судного дня. Закінчив службу в званні капітана. Тобто прем'єр-міністр Ізраїля не просто служив в армії, а ще й є учасником бойових дій. Причому він брав участь в двох дуже важливих для ізраїльської незалежності війнах. Ну а тепер про ізраїльського президента. Цю посаду сьогодні обіймає Іцхак Герцог.
Ось його біографія. Військову службу проходив у підрозділі вісімдесят два два нуль військової розвідки. Під час регулярної служби служив на Синаї. В запасі дослужився до звання майора. Тобто ізраїльський президент також є колишнім військовим. Тепер можемо подивитись на біографії ізраїльських міністрів. Те, що міністр оборони та міністр внутрішніх справ в Ізраїлі мають досвід військової служби та участі в бойових діях, ну це зрозуміло, цим нікого навіть не здивуєш, тож їх, їхні біографії немає сенсу цитувати. Давайте подивимось на біографії інших, так би мовити, цивільних міністрів. Наприклад, Аві Діхтер, міністр сільського господарства та аграрного розвитку. Читаємо. Після закінчення середньої школи служив в елітному підрозділі армії оборони Ізраїлю Сайерет Маткаль під командуванням тодішнього командира Ехуда Барака. А Ехуд Барак, нагадаю, це колишній прем'єр-міністр Ізраїлю і політичний суперник Нетаньяху, сьогоднішнього прем'єр-міністра. Він також був відомим військовим, оскільки в сімдесятих роках командував елітним підрозділом армійського спецназу Ізраїля. Ну, але давайте повернемося до нинішніх ізраїльських міністрів. Далі. Мірі Регев, нинішня міністр транспорту і безпеки шляхів. У вісімдесят третьому році вона вступила до Гадні, де стала командиром взводу, пробувши на цій посаді до вісімдесят шостого року. Гадна – це армійська програма для підготовки молодих офіцерів в Ізраїлі. Яків Маргі, міністр соціального забезпечення та добробуту, служив в армії оборони Ізраїлю. Йоав Кіш, міністр освіти, служив в армії оборони Ізраїлю льотчиком-винищувачем в званні підполковника, потім працював пілотом в цивільній авіакомпанії «Ель-Аль». Ну і так далі. Це я вам навів біографії тільки тих міністрів, які перекладені та опубліковані в українській Вікіпедії. Якщо ви з перекладачем подивитесь персональні сторінки решти ізраїльських урядовців на сайті їхнього кабінету міністрів, то помітите, що практично всі міністри Ізраїлю пройшли службу у війську. Причому там не лише можновладці мають військовий досвід, їхні діти також проходять через службу в армії. Наприклад, коли півтора роки тому Ізраїль почав військову операцію проти Хамасу в Газі, журналісти газети «Маарів» вирішили поцікавитися, а де ж в цей час перебувають діти ізраїльської еліти? І ось що виявилось. Згідно даних журналістів, син прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху Авнер знаходиться безпосередньо в епіцентрі бойових дій у Газі. Він свого часу відслужив у військовій розвідці на військовій базі Зікім на півдні Ізраїлю. Один з трьох синів президента Ізраїлю Іцхака Герцога теж воює в Газі. Батьки Нещодавно вперше за три тижні змогли побачити його лише на прикордонній території. Також воюють у Газі і двоє синів міністра оборони Йоава Галанта, троє синів екс-міністра оборони Бені Ганца, також його зять, двоє синів міністра Кабінету міністрів Гаді Айзенкота. Один з них, Галь Мер Айзенкот, загинув сьомого грудня двадцять третього року в бою на півночі Гази. Таке ж, також воюють син міністра соціального забезпечення Якова Маргі, а також його племінник. У війську знаходяться також старша донька міністра транспорту Мірі Регев, а її зять служить в інженерних військах у Газі. Крім того, один син міністра стратегічного планування Ізраїлю Рона Дермера вже бере участь у бойових діях, а інший, молодший, проходить наразі військову підготовку. Також на війні діти сім'ї міністра праці Йова Бенсура, а також вісім членів сім'ї міністра в справах поселень Оріт Струк, четверо її дітей та чотири її зяті теж у війську. Ну а тепер повернімося до України. Кого з дітей чи інших близьких родичів українських можновладців ви бачили на війні? Син Сирського в Австралії, діти міністра оборони е- Умерова в США, колишній міністр закордонних справ Кулеба, це той, що казав, що українці будуть воювати лопатами, сам після звільнення з посади не пішов у військо. Він чомусь не захотів воювати ані лопатою, ані навіть автоматом. Ще й при цьому заявив, що свого сина відмовив іти на війну. Жоден з українських міністрів не служив і не воював. Міністр оборони України не воював. Міністр внутрішніх справ України не воював і каже, що його підлеглі поліцейські теж не навчені воювати. В усіх українських жінок, міністрів, чоловіки так само не пішли на війну. І їм є з кого брати приклад, адже сам президент Зеленський є чотириразовим ухилянтом, бо не з'явився за жодною з чотирьох повісток, які отримував. Так само, як і глава Офісу президента Єрмак не служив і не воював. Прем'єр-міністр Шмигаль не служив і не воював. Голова Верховної Ради Стефанчук не служив і не воював. Причому зверніть увагу, ізраїльські урядовці, які поголовно пройшли службу у війську і багато хто з них брав участь у бойових діях, на фотографіях чомусь в костюмах. А от українські високопоставлені ухилянти, з яких жоден не був на війні, на фотографіях всі чомусь поголовно в мілітарі уніформі. Типу, вони теж воюють.
Ну гаразд. Провладні пропагандисти нам пояснюють, що депутати і міністри не можуть піти на війну, бо без них типу в Україні настане в тилу колапс і катастрофа. Хто ж нами тоді буде керувати? Ну але друзі Зеленського, які не знаходяться на державній службі, чомусь теж не пішли на війну. Чи я помиляюсь? І на базі дев'яносто п'ятого кварталу вже створено дев'яносто п'ятий штурмовий батальйон, який зараз тримає оборону Покровська. Ні? Не створено? Тож, коли заступник глави Офісу президента Паліса розповідає нам про те, що Україні треба запозичити досвід Ізраїлю, то йому спочатку варто це не на камеру говорити, а піти до свого шефа Єрмака і спитати того, чи не збирається часом він піти повоювати, як в Ізраїлі. І це при тому, що в Ізраїлі, нагадаю, відкриті кордони. І там нікого не ловлять на вулицях, щоб запхати в буси, відправити у військо. Бо коли через службу у війську проходять всі від прем'єр-міністра і президента і до рядового поліцейського, то в більшості громадян навіть не виникає бажання ухилятись. Бо ізраїльська еліта без зайвих слів показує приклад відповідальності, мужності і жертовності. А українська еліта воює хіба що за доступ до корита, розповідаючи вам, простолюдинам, як ви маєте померти за державу. Отож, як ви думаєте, друзі, якби Єрмак, Шмигаль, Стефанчук, всі ці міністри, депутати, їхні діти пішли на війну, чи були б в наших військ проблеми з мінами, які не вибухають? Чи доводилось би українським воїнам збирати по гривні на дрони чи авто? Ну і взагалі, якби українські можновладці та їхні діти воювали, як ви думаєте, чи тривала б ця війна довше тижня? Напишіть мені про це в коментарях і підпишіться на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої і правдивої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.